На жаль, тема відключень світла актуальна і цього року, оскільки довбаний сусід продовжує тероризувати нашу енергосистему. Минулого ж року ми купували будь-які зарядні станції, які були в наявності, оскільки ніхто не був готовий до блекауту і був на них великий дефіцит. На сьогоднішній день асортимент дуже великий, багато різних продавців і виробників з'явилися на ринку, і часто ми отримуємо наступне питання: яку ж зарядну станцію вибрати і на що потрібно звертати увагу? В цьому відео я вам допоможу знайти відповіді на ці запитання, тому сідайте позручніше, а ми починаємо. В першу чергу нам потрібно вибрати зарядну станцію за ємністю, оскільки це один із ключових параметрів. Взагалі цей параметр може відображатися по-різному, як ампер на години, точніше в амперах, міліамперах або ватт на годину. В дев'яносто відсотків ви, скоріше за все, що будете бачити параметр як ватт на годину, тому далі ми будемо говорити саме в цих величинах. Після цього нам потрібно зрозуміти взагалі, яку автономність ви хочете отримати і які е, гаджети ви плануєте підключити. Що для цього нам потрібно? Потрібно подивитися, скільки витрачає енергії ваш прилад. Цю інформацію ви можете знайти на наліпці з технічними характеристиками. Якщо ж такої інформації там немає, то можете подивитися інструкцію або знайти відповідь в описі характеристик в інтернеті. Якщо ще там такої інформації немає, то раджу просто або придбати, або в когось взяти в оренду ось такий пристрій, за допомогою якого ви чітко можете побачити, скільки витрачає енергії ваш прилад, і саме головне, що він покаже також і пікові значення, і мінімальні, оскільки з деякою технікою це буде дуже актуально і дуже важливо. Відповідно, ми сумуємо всю енергію, яку ми споживаємо, і ділимо ємність станції на цей показник. Але і тут це не так просто, оскільки в кожної зарядної станції є певні втрати енергії. Тобто, якщо ми, наприклад, маємо ємність самої станції одну тисячу ват, тобто один кіловат, і поділивши її там на сто ват умовно, то ми не отримуємо десять годин роботи. Оскільки в залежності від виробника і від приладів, які ми підключаємо, в нас є певні втрати, про які я вже сказав. І в середньому вони складають від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Тобто в середньому можна взяти двадцять відсотків, це як, ну, найоптимальніший параметр. Тобто число, яке ми отримали, потрібно ще помножити на нуль вісімдесят. І тоді ви отримаєте орієнтовний час роботи ваших гаджетів. Але і тут також ще не все, оскільки є в нас прилади, які можуть витрачати різну енергію в залежності від навантаження. Самий банальний приклад – це комп'ютер, оскільки під час звичайного е, там, браузингу або перегляду відео він витрачає там мінімум енергії. Якщо ж ви на ньому будете грати або монтувати тощо, то відповідно енергії він буде витрачати більше.
Те ж саме і стосується, наприклад, холодильників, оскільки компресор може працювати, після цього, ну, тобто він буде витрачати більше енергії, після цього він, скажімо так, вимикається, будуть працювати тільки, скажімо так, вентилятори і освітлення в самому холодильнику. І в цей момент він буде витрачати менше енергії. Тому раджу тут брати просто середній параметр. Наступним важливим фактором, на який потрібно звертати увагу, це потужність самої станції. І вона в нас вимірюється саме в ватах. Тут також все неоднозначно, точніше, не так просто, оскільки в нас є номінальна потужність і максимальна. Давайте більш детально про це поговоримо. Що таке номінальна потужність? Якщо в двох словах, то це та потужність, з якою станція може постійно і нормально працювати без будь-яких проблем. Максимальна потужність – це потужність, яку станція може видавати на короткий термін, від декількох секунд до декількох хвилин. Коли нам це потрібно? Самий е, банальний приклад – це компресори, тобто насоси, які е, потребують під час запуску набагато більше енергії, ніж під час користування. Той же самий холодильник в середньому витрачає сто ват, але коли його ми включаємо, то він може споживати енергії в пів, ну, в десять-п'ятнадцять разів більше. Тому на це потрібно обов'язково звертати увагу. Знову ж таки, наприклад, ці ж зарядні станції EcoFlow, там River або River Max, в них номінальне навантаження там близько вісімсот ват. І не всі холодильники він зможе запустити, оскільки на холодильнику буде вказуватись саме не піковий, не пікове значення, а номінальне, наприклад, там сто ват. І ви будете думати, що вона буде працювати, але ні. Математика тут дуже проста, тобто ми беремо загальну потужність, яку потребують наші прилади, і дивимося, чи вистачає нам її від зарядної станції. Але тут також є один, скажімо так, одна особливість в тому, що деякі зарядні станції, наприклад, там Oukitel або ті ж самі EcoFlow, мають технологію X-Boost, тобто пониження вольтажу. Ну, що це означає? Що якщо, наприклад, ну, станція дає тисячу двісті ват потужності, а ми підключаємо до неї, наприклад, двохкіловатний чайник, то Oukitel буде працювати, тобто вона буде знижувати вольтаж і тим самим прилади будуть працювати. Звісно, що вони будуть видавати не максимум своєї потужності, але ті ж самі прилади з нагрівальним елементом, чайники, будуть працювати. Просто чай буде закипати там не за п'ять хвилин, а за вісім. Наступний фактор під час вибору зарядних станцій – це тип акумулятора. В цілому можна їх розділити на два типи. Перший – це літіонні акумулятори і літій-залізофосфатні. Які, які переваги в літіонних акумуляторах? Перше – це ціна, тобто вони дешевші. І друге – це вага. Тобто в середньому вони легші на там, десять-двадцять відсотків в порівнянні з літій-залізофосфатами. Але за це ми розраховуємося ресурсом. Тобто в середньому виробник, виробники заявляють, що після восьмисот циклів, це зарядки і розрядки зарядної станції, ви втратите до двадцяти відсотків ємкості.
Те ж саме ви можете побачити в ваших телефонах. В літій-залізофосфатних акумуляторах у нас зворотня картина, тобто вони трішки важчі, трішки дорожчі, але набагато більший ресурс. І щоб ємкість акумуляторів знизилась на тих самих двадцять відсотків, вже потрібно зробити три тисячі циклів, тобто набагато більше. Четвертий ключовий фактор – це час зарядки самої станції. І в деяких моментах він навіть важливіший, ніж ємкість самої станції. Зараз поясню чому. Під час віяльних відключень проміжок часу, на який дають світло, може бути всього декілька годин. І тут е, уже навіть не так важливо, на, наскільки крута у вас зарядна станція з точки зору ємності, потужності, якщо у вас не буде можливості за цей проміжок часу її зарядити. Це такий невеличкий камінь в сторону Bluetti, Jackery, оскільки станції гарні, але коли станція заряджається чотири вісім годин, в моєму розумінні це ненормально. Ті ж самі зарядні станції EcoFlow або Oukitel заряджаються або за одну годину, якщо це менші версії, або за дві години, якщо це великі на станції на два кіловати. Да, ви можете сказати, що там можна докупити додатковий блок живлення, ще щось, але come on, ну, по-перше, там взагалі окремий блок живлення, а не вбудований, як в цих зарядних станціях. І це також дуже важливо, тобто вам не потрібно завжди переживати, де він, куди його покласти. І в деяких моделях взагалі в блоку живлення є додатковий вентилятор, який так само шумить, як зарядна станція. Тому цей параметр, скажімо так, обов'язковий до вашого розгляду, і тут все простіше. Чим швидше вона заряджається, тим краще, оскільки ви можете банально не заощаджувати на електроенергії, оскільки під час віяльних відключень за дві години ви зможете знову відновити зарядну станцію і далі продовжувати нею користуватися. А, і забув ще дещо сказати, що також зверніть увагу саме, чи плануєте ви якось іншим способом заряджати вашу зарядну станцію, наприклад, там зарядка від сонячних панелей, оскільки цей показник може різнитися, тобто деякі зарядні станції можуть отримувати енергію там від сонячних панелей там, до ста ват, а деякі до тисячі ват, і відповідно швидкість зарядки буде значно е, різнитися. Другий параметр також це... Точніше, друга можливість – це зарядки від автомобільного прикурювача е, і від інших джерел енергії, тих же самих генераторів тощо. Далі в нас це вже додатковий функціонал самих зарядних станцій. В першу чергу це можливості роботи як безперебійника. Це також дуже важливо в наших реаліях, оскільки з кожним днем працівників, які працюють он- онлайн з дому, стає все більше і більше. І коли ви працюєте півдня за якимось проектом і випадково вимикають світло, і ви нічого не зберегли, Я думаю, ви розумієте, що це, м'яко кажучи, не позитивні емоції. Тому е, цей параметр, як на мене, один із ключових. Е, далі можна розглядати такі моменти, як управління самою зарядною станцією дистанційно через програмне забезпечення на телефоні або там комп'ютері, наприклад. Е, можливості збільшувати ємність самої зарядної станції за допомогою додаткових акумуляторів, як тих же самих EcoFlow, наприклад. Але тут також є певний нюанс, потрібно також дивитися і на ціну самих акумуляторів, оскільки, наприклад, додаткові акумулятори для EcoFlow в деяких моментах навіть дорожчі, ніж зарядні станції від Oukitel або інших виробників. Але тут уже все залежить від вашого бюджету. Також деякі виробники намагаються заманити клієнтів за допомогою там безпровідних зарядок, що, на мою думку, повний абсурд, оскільки банально ви витрачаєте набагато більше енергії за допомогою такого способу зарядки, і вдруге це вповільняє швидкість зарядки тих же самих телефонів. Дуже приємним бонусом, як на мою думку, це наявність ліхтарика в самій зарядній станції, або такого маленького, або великих світодіодних, як в Anker, наприклад. Це дуже корисно, коли виключили світло і ви ще, наприклад, не встигли підключити інші джерела, джерела освітлення. Тобто ви включаєте тут і вже яке-не-яке світло маєте. Також потрібно дивитися на роз'єми, які є на самій зарядній станції, тобто що ви можете підключати до, ну, до неї. Це кількість розеток, але в принципі стосовно розеток це не так критично, оскільки можна використовувати ті ж самі двійники, трійники тощо. Але обов'язково дивіться саме на розміщення блоку розеток, оскільки, наприклад, в EcoFlow розетки знаходяться, розміщуються таким квадратом, і деякі вилки, наприклад, просто фізично неможливо розмістити, оскільки вони будуть заважати одна одній, або ті ж самі блоки живлення. Тому тут, скажімо так, чим, е, роз, чим більше простору, тим краще. Також дуже круто, якщо є ді сі роз'єми на самій зарядній станції, оскільки за допомогою цих роз'ємів ви можете підключити лед освітлення, роутери тощо, і тим самим ці роз'єми не будуть витрачати роботу самого інвертора, і ви заощадите декілька відсотків енергії вашої зарядної станції. Ну і останнє, але не по значимості, це ціна. Тут все просто. Якщо маєте можливість купувати найкраще, найдорожче, то купуєте і горя собі не знаєте. Якщо немає такої можливості, то єдине, що можу порадити, це не купувати найдешевше. Оскільки, як правило, точніше, як показує практика, дешеве гарним не буває. Тобто рано чи пізно ця станція виходить із ладу. Тому краще вибирати перевірених виробників. Якщо Вони продавалися минулого року, це взагалі буде дуже крутим показником, оскільки станція за цей час, скажімо так, пройшла вогонь і воду, і дуже великий можна отримати фідбек по зарядним станціям, є сервісне обслуговування, тобто майстри знають, як з ними працювати, і саме головне, є запчастина на них. Навіть якщо випадково ви спалили станцію, то швидко її зможете відремонтувати, не потрібно буде півроку чекати запчастини. Якщо у вас виникли ще якісь питання, або я про щось забув сказати, то завжди чекаємо вас в коментарях. Як завжди, придбати ці зарядні станції або інші ви зможете у нас за посиланням під відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!